Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Смачні ідеї для вечері. Що приготувати на вечерю? Сьогодні на вечерю я хочу приготувати, ось у мене тут є пів кілограма курячої печінки. Я її перемила так гарненько, я завжди так роблю. От. Порозрізала на такі кусочки. Можна не розрізати, хто як зробить, так і буде. Так, тепер, перше, що я роблю? Я взяла таких дві невеличких цибулини, можна одну велику. Я спочатку кришу цибулю півкільцями такими, ну, не сильно дрібно, такими батогами наче. От. І вже поставила сковорідку нагріватися. Туди олійки трішки налью. І перше, що мені треба зробити, це обжарити цибульку злегенька. Я завжди в першу чергу обжарюю цибулю, а потім все інше роблю. Як нагріється сковорідка з олією, я туди викладаю цибульку і злегенька її обжарю до такого прозорого кольору. Поки цибулька обжарюється, я печіночку посолю. Може, тут пів кілограма, десь, може, з пів чайної ложки солі, чорний перець. Це я, наче, замариную трішки. Я люблю приправу до піци. А, пахне. І ще, якщо не знаєш, які спеції чи приправ покласти, то до омлету. Те, що треба. От. І оце я зараз так гарненько його замариную. А взагалі-то, дівчата, спеції, приправи, спеції кладіть, які вам подобаються. Оце, дівчата, цибулька обжарюється, так пахне. Захотілося щось жареної картоплі. От просто захотілося жареної картоплі, але сьогодні в мене буде печінка. От в сметані в мене буде печінка. А на гарнір нічого не буде. Помідорчик буде, огірочок буде. От. Якщо хтось хоче гарнір приготувати, будь ласка, готуйте. Варіть картопляне пюре, варіть вермішель, гречку, рис. В кого що є, хто що бажає, будь ласка. Цибулька ось вже готова, я її викладаю на тарілочку. Тепер беру печінку, ось так умочаю в борошно і на сковорідці обжарюю. І викладаю теж на тарілочку.
Вже обжарену. Головне з душею готувати, все буде добре. Так я, дівчатка, обжарюю з двох сторін, легенько. Тепер ось, дівчата, у мене тут десь 120 грамів сметани. Я трішки підсолю її, перцю покладу, чорний мелений. Ось так розмішаю. Так. Тепер додала чесничку ще сухого. Печіночка вже моя вся обжарилася. Я тепер викладаю сюди цю, що першу жарила, докупи. Тепер кладу сюди цибульку. І тепер цю сметану. Розклала я сюди сметанку ще, трішки водички, може грамів 50. Накриваю кришкою, ставлю на маленький вогонь, хвилин 15, хай потушиться і все. Вечеря готова. Хто любить з яблучком, дівчатка, то покришіть туди такими скибочками яблуко, обжарте. Коли будете цибульку обжарювати, тоді яблуко обжарте. Так що, хто любить, але я люблю таке, я люблю з кислинкою, так що сьогодні не клала, бо того, що в мене яблука нема. Треба піти купити. Печіночка тушена вже в сметані готова. Зараз будемо смакувати. Помідорчика поріжу. Ось я недавно робила такий варіант солених огірків. Дуже смачно, я показувала на камеру. Ті, що в холодильнику стоять декілька днів. Це на зараз їсти, дівчата. Огірочки такі, о, гостренькі, супер. Дуже смачно. Дівчата, печіночка така ніжна. Така соковита, ніжна. А огірочок такий гостренький. Головне не перетушить, щоб не засушена була. Рецепт огірочків, як я робила, у мене там десь ролик є на сторінці, я виставила. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі! Кому подобається, ставте лайки, підписуйтесь. Я буду дуже вдячною. Всіх обіймаю. І до зустрічі!